Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про страх і як його позбутися. Коли ангел Господній з'явився до Марії, він промовив: «Не бійся» Луки 1:30. Передмова ангела до його доручення «Не бійся» – це наказ, який найчастіше повторюють у Біблії недаремно. Адже ми, люди, часто маємо страх до невідомого. Я, звичайно, маю свої страхи, як і всі ми, та розумію, що зараз під час війни нас об'єднує один страх – невідомості майбутнього, такого крихкого та непевного. Чи збережемо ми свою сім'ю? Чи будемо в безпеці, якщо залишимося у рідному місті? Але якщо поїдемо, чи зможемо знайти житло і матимемо змогу вивчити мову та прогодувати свою сім'ю? Дуже багато страху таїться в глибині наших сердець, навіть якщо ми цього не визнаємо чи приховуємо. Страх змушує нас приймати неправильні рішення, хибно реагувати, ухилятися від покори Господу. Це віддаляє нас від довіри Богу. Хочу поділитися цитатою, яку приписують Елізабет Еліот. Страх виникає, коли ми уявляємо, що все залежить від нас. Страх Марії походив із невпевненості щодо того, що ангел попросить її зробити. Хоча його жахаюча присутність, ймовірно, також додавала страху. Але не пропустіть те, що ангел вже сказав їй у 28-му вірші. Господь з тобою. Ці дві фрази часто супроводжують одна одну у Святому Письмі. Ізраїльтянам Бог казав: «Будьте сильні і відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій. Він той, хто ходить з тобою, не опустить він тебе і не покине тебе». Повторення закону 31:6. До Ісуса Навина Господь промовляв: «Будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Ісус Навин 1:9. До Ісаї: «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю».
А потім Марії, назвавши її по імені, Бог дав особисту обітницю, що Він буде з нею незалежно від того, з чим вона зіткнеться. Тому їй не потрібно було боятися. Розмірковуючи про страх перед невідомим, я зрозуміла, що, врешті-решт, ми маємо зробити те, що залежить від нас, і відпустити все, що нам не під силу, та без страху довірити ситуацію Господу. Треба вчитися відпускати те, чим ми не можемо впоратись, як, наприклад, страх через війну і невідомість, і довірити нашу країну, армію, вище керівництво Батьку Небесному. Він може заспокоїти наші тривоги, тому що там, де присутній Бог, страху не існує. Через те, що Господь був з Давидом, той не злякався Голіята. А нам Бог каже: «Я тебе не покину, ані відступлюся від тебе». Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого, хто зробить людина мені. До Євреїв 13, 5 і 6. Чого ви боїтеся? Що б ви робили, якби у вас не було страху? Яким чином ви відчули присутність Бога останнім часом? Я хочу запропонувати вам коротку молитву сьогодні. Господь мій і Бог, я перелічую всі свої страхи і віддаю їх Тобі. Я наближаюся до Тебе. Я хочу бути поруч з Тобою, усвідомлюючи, що Ти зі мною. Нехай Твоя близькість переможе мій страх. Я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.